Газована вода вже давно відлучена від раціону, стежать за своїм здоров'ям, заслонячи дозування цукру. А ось какао, наприклад, або спортивні напої лиходіями не визнані, хоча можуть в собі таїти третину, а то й половину від добового раціону. Щоб ненароком не переїсти солодкої рідини, пропонуємо дізнатися ворогів обличчя. Холодні чаї. Чай дуже корисний напій, який містить безліч антиоксидантів, але магазинні підсолоджені чаї не належать до категорії здорових продуктів. В одній пляшечці в середньому міститься більше тридцять грамів цукру. Якщо у вас є час, то краще зварити чай самому і охолодити, якщо ж без покупного не обійтися. Шукайте з нульовим вмістом глюкози. Кокосова вода. Краса кокосової води в тому, що вона дуже багата електролітами, півлітра напою на два-п'ять покриває добову норму калію. Наприклад, у літню спеку кокосова вода здорово рятує від спраги, однак звертайте увагу на склад, якщо купуєте її в магазині. Пакетик може містити до тридцяти грамів цукру, якщо в складі є добавки. Спробуйте відшукати натуральну кокосову воду без підсолоджувачів, у ній присутня приємна природна солодкість. Після пересахаренних продуктів вам вона буде здаватися ледве помітною, але якщо на десять днів відмовитися від цукру, то рецептори оновляться, і ви відкриєте для себе її смак заново. Фруктовий сік. Нагадаємо, що фруктові соки були видалені з рекомендованого списку здорових продуктів, які повинні бути присутніми в щоденному раціоні. Основна причина, по якій вони перестали вважатися корисними – високий вміст цукру. Якщо фрукти багаті клітковиною, то сік з них немає. Навіть якщо він повністю натуральний і без підсолоджувачів, концентрація цукру залишається досить високою. Стакан виноградного соку, наприклад, містить тридцять шість грамів білого ворога, а яблучного – тридцять один грам. Солодкі йогурти. Багато хто досі думає, що ароматизовані йогурти – це дієтичні продукти. Насправді стандартна порція йогурту містить близько двадцять п'ять грамів цукру різного походження, глюкози, фруктози, фруктового пюре і соку. Це позначається на корисній функції напою, роботі біфідобактерій. Замініть ароматизований йогурт на аналог без наповнювачів або кефір, підсолодити можна ягодами, подрібненим в блендері бананом, навіть якщо в кефір ви покладете цукор самі, в результаті його все одно виявиться менше, ніж в магазинному продукті. Безлактозне молоко соєве, мигдальне вівсяне, рисове молоко без додаткових аксесуарів має досить специфічний, не для всіх приємний смак, щоб зробити його більш привабливим. Виробники зробили варіації з сиропами і добавками, захоплюючись такими новинками, ви випиваєте цукрову бомбу. Стаканчик продукту з ванільним, шоколадним або іншим спокусливим смаком зрівняється по калорійності з жменею шоколадного печива, кавові напої. Зараз буквально на кожному розі пропонують взяти каву з собою, і для багатьох це стало потаємним ранковим ритуалом. Простим еспресо справа вже не обходиться.
В хід пішли наворочені багатошарові напої з вершками, сиропами, зефірками, посипками, шматочками печива і шоколаду. Якщо підрахувати всі допи, то в сумі набереться повноцінний прийом їжі, причому з позамежною дозою солодощі. Наприклад, велике шоколадне моко зі Старбакса подарує вам шістдесят сім грамів цукру, а просте ванільне латте середнього розміру – тридцять п'ять, щоб випадково не повечеряти на сніданок. Радимо вибирати прості кави, наприклад, капучино і латте без додавання сиропів та інших примочок. Якщо у вас непереносимість гіркості, додайте один-два стікера порційного цукру. Це складе всього десять грамів. Какао – натуральний смак какао гіркий. Щоб перемогти гіркоту, бармени додають туди ударну дозу цукру, через що какао стає швидше десертом, ніж напоєм. А якщо до всього іншого зробити шапку зі збитих вершків, то в результаті вийде чотириста калорій і сорок три грами цукру. Це більше, ніж в пляшечці, коли спортивні напої. Випиваючи один такий напій, ви додаєте до раціону близько п'ятдесят грамів цукру. Не дивно, адже для тренування перед марафоном його вживання має сенс. Цукор постачає енергію перед навантаженням. Якщо у вас пасивний день, можна обійтися і без такої глюкозної бомби.